Друзі, всім привіт! Сьогодні середа, день атебовських акцій. Ми на Браїльчанському А Т Б. Так що зараз покажу вам, що я собі там придбаю. Ну, у мене саме головне консерви. Купити ті, що ми любимо по акції. Так, парковочне місце я бачу. Зараз припаркуємося і погонимо наших городських. Опа. Водичку взяв, щось так. А ну зараз сербану. Бо я з собою не брати не буду. Це така вещь, що можуть, хай ворують. Так, що такое? Ну, ну підождіть. Короче, по поводу тормозов, сначала скрип пропав. Потом я взяв вже, думаю, та для надіжності ще советували спиртом. Промий. Короче, промив, витер, скриплять, знову почали скрипіти. Думаю, ну висохне, вони все одно скриплять. Короче, вчора я заказав колодки на всякий случай, вони не помішають. Короче, колодки Шамана, такі, як у мене стоять, дев'яносто дев'ять гривень, я думаю, це недорого, так що хай будуть. Про запас, може, задні треба буде поміняти. Ну, короче, розпетляю. Ми з цим верещанням, скрипом боремося, ми його преодоліємо. Так, масло отстойне, бутербродне. Так, видно вам? Так, те, що нас цікавить, ось. Скумбрія тільки в томаті. Так, ладно. Пішли, бо я чувствую, її розгрібають. Ой, як тут жарко, жесть. Охоронці в рубашках ходять. Вон і тряпка в мене біла бязь. Тер сьогодні з утра я ще натирав тормозний диск. Надо ще наждачкою буде пройтися. Що тут, бухлішко? Ладно, давайте, друзі, купимо те, що надо. Перець двісті сорок, мама не горюй. Так, ладно.
Шановні покупці. А, сейчас. О, мадам. То есть мадемуазель, сорі, заказала сембері, чи як вона, сомбер, сом, сомерсбі, сомерсбі, чорницю. Це вона до мамки поїде, вони хочуть вжити його, воно слабеньке, таке можна. А картошечка, кстати, непогана, да? двадцять чотири, двадцять п'ять гривасей. Ну, сейчас, наверное, дешевше і нема, чим двадцять п'ять. Так, одне по списку ми взяли. Сейчас давайте поїдемо через хліб. Давайте я вам крупи покажу. Кстати, дивіться, сколько сахара. Йоханий бабай. А по чому? По тридцять дві дев'яносто. Ну, чуть-чуть на рубчик не подорожав, чим був раніше. Сахар пісок. Пісок звичайний. Фу, як жарко. Я, наверное, блин, сейчас телефон, ну сорі. Телефон викладу. Сниму куртяк. Боже, яка тут духотіща. Вони що, топить почали? Чи що? Так, ну круп по акції нема. Ви поняли, да? Я даже присів. Шкірянка, шкура. Проникає метод. Ось. Ну, це те, що і прошлої неділі було. Так, ладно. А, мука, мука. Мука когось цікаво. О, маковія. Маковія. Коли в нас маковія? Колись була, да? Вже пройшла. Це якась потрюха по одинадцять гривень. Пластівці, розумний вибір, три злоти. Так, якийсь отстой. Це Германія для нас робить, для, для тебе. Типа Германі. Типа Германі. Ну, мука без акцій. Мука без акцій. Так, ладно, давайте. Щось хліба, хліб хапанем. Ням-ням, да? Ну, ціна не ням-ням. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, хліб есть. Так, дайте свіжий. Дайте свіжак. двадцять перше десяте, нормально.
Так. Чипсы. Люксы по акції. Хто там любитель чипсов? Так, лейси не по акції, все понятно. Сухарики, да? Сухарики по акції. Короче, не хочу сильно крика... крикать, кричать. Е, Ну, це таке под пивко, да, такі полосочки. Неплохо. Руки не воняють, ні. Щось я не пойму. Пол первого, а так багато вже людей. Кстати, ось джин-тонічок. Дизайн поміняли, да? По двадцаточке нормально. Ага, а це по двадцять п'ять вот лайм вообще. Так, джик. Джик. Вахлі, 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 вахлі. Так, якесь бухлішка було по акції, да? М'яка особлива, вже випили. Ну, десь вона ще є, я думаю, на полках. Ага. Бабан став якраз. Зараз вона постоїть, подивиться і піде. І нічого не возьме. В принципі, так, така в них система. Так, друзі, зараз. А що потом? Угу, потом з'їздимо на молоко. Ай, это вічність. Що саме цікаво, три часа стоять і нічого не взяти. Ну це ж так, тигренята я хотів, давайте, поки я не забув. Пак візьму. Сьогодні на вечір поїмо тигренят. сорок дев'ять дев'яносто. Ну це ж, а, це без карти, це просто акція. Коротше, полтинничок, триста грам. Тигренята є. Так, просили сири показати, дивіться. Це не, не буду озвучувати, тому що тут мільйон відео. Я думаю, ви на паузу поставите, все глянете, що кого цікавить. Ось дивіться, вам впритик. Ось гнилі, модні гнилі сири. Так, ладно. Кстати, що я телегу тягаю? Поглядуйте за мою курточку. О, ферма два і п'ять. Хватає. У мене молоко в списку є. Що це капнуло? тридцять вісім гривасей.
Ну що, бабушки-балабушки вже там немає, нічого не взяла, тільки создала видимость. Угу. Презик, презик, що тут презик? Презик, крем-сир. шістдесят. Дорого. По полтиннику возьмем. Може, цей взяти? п'ятдесят три по карточке. Думаем, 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 думаем. Так, друзі. Ого, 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 ого. Все ого. Ладно, ми його їли, вроді непогано. п'ятдесят три гравася. Чи може з травою? М, ні, з травою не. Так, оцей возьмемо. Крем чиз. Ну, делюкс це типа, типа Германія. Так, есть. Кстати, сейчас акция от Абанка. Если у вас АТБовская карточка Абанка, там две покупки от трёхсот гривен в месяц, можно iPad выиграть. Короче, я не шарю це. iPhone, iPad, iPods, iLo. Короче, я в цьому не шарю, бо в мене Android. Ну, все равно я буду покупать больше трёхсот гривен пару раз в месяц, по-любому. Можно кефирчиком, кстати, побаловаться. А, у мене есть компот, мені надо допить компот. Так, короче ж просили молоко, пожалуйста, молоко есть. Молокон по дев'яносто одній гривні. два літра. два літра дев'яносто один сорок дев'ять. По карточке А Т Б. Ну, це кефіри. В принципі, в принципі, молока. Так, не очень много видов, ну, що есть, то есть. Що маємо, то маємо, да? Ух ти, а що це таке за дрожжі такі? Типа бутилка водки, десь спиртові екстра. Можна хавать, запивати водою і, короче, будеш бухой походу. Так, ждемо акції на, на эти, на три, на три ведмедя ждемо акції. Ждем. Як ото з моря погоди. Ну що, якщо що, уточняйте, які вам сири показати. Може, вам розвісні треба, то це треба десь зайти в якусь шарагу, де на розвес. Це на базарі, там на розвес. Прошлий раз ви на, ру... на рулеві були, то я без вас заходив. Так, морожено, розумний вибір, розумний вибір, луть якийсь.
У мене ще хрещатика дві пачки лежить. Так, давайте на консерву. А йогурти вас цікавлять йогурти? Тут мільйон акцій на йогурти. Дольче. По сімнадцять вісімдесят. А, по дванадцять сорок по карточці. Бачите, вигодно карточку все-таки мати. Щось та й пару гривнів зекономить можна. Пару копійок. Коротше, як в мене в роті пересиха, прикиньте, а якщо ще сушняком ходить, це вообще злагода, злагода. Фу-фу-фу-фу. О, це... А ні, не появились. Колись такі пачечки були маленькі, тоненькі такі.
Франція завжди була і у шістнадцять шістдесят четвертому, і сьогодні.
сто грамовки, наверное.
Вишукана прохолода чекає на полиці.
Коротше, масло сумасшедші ціни, да?
Ніжні цитрусові відтінки, елегантний синій колір.
Чи ні? Та де? Та, наверное, да.
Смакуй життя по-французьки.
Скоро пачка масла сто гривень буде. Ще чуть-чуть і буде повний Аліс гуд.
Шановні покупці, у мережі магазинів А Т Б діє послуга зняття готівки на касах.
Короче, я сейчас чотири банки консерви возьму. І вже в мене тільки на консерві буде двісті гривасей.
Кожен покупець магазину може зняти до п'яти тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
Ось перець чорний по двадцять п'ять гривень. Ну, я більше молотий люблю. Так сипать.
Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати таку операцію.
Типа в салат, на пельмені, ну ви поняли. Так.
Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки.
Підперчить. Та що ж таке, як під'їду, давайте олійку подивимося.
Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суму фінансових операцій.
Олійка пахуча нас цікавить. Я ж тобі не купив по п'ятдесят вісім, да? Чи по ши-, по шістдесят вісім.
Якщо ви справжня господиня або вибагливий гурман, шукайте на полицях нашого супермаркету крупи літерованої марки «Актуаль», якісно оброблені та високозручні упаковці традиційні крупи сортів рису, басматі, камоліно, жасмін, з якими ваші страви зазвучать східними нотками смаку.
Дивіться, олійка. Та де ж ти пахуча? шістдесят два, а там ж запашна. Та ось без акції, якщо що, запашну купимо на салат. Джик, джик трансформуємось.
Кускус, чечевиця, булгур, нут ідеально смакуватимуть за романтичною вечерею.
Чечевиця, чечевиця. Ой, щось колено схватило.
Крупи торгової марки «Етуаль».
О, мороженое з наркотой, да?
Смачно, зручно.
От наркотик. Та я пару раз їв таке вроді непогане.
Батончики хлібні, балансованості і чудового смаку.
По акції щас, прикиньте. А ні, брешу.
Здорова перекус Асоціацію дієтологів України.
Орео якесь по акції.
Бажаєш купувати товари високої якості за помірними цінами?
Ну це своя лінія по акції, вон каштан, от этот по акції.
Власна торгова марка «Своя лінія» – це саме те, що потрібно. Ми ретельно обираємо виробників та слідкуємо за якістю товарів на всіх етапах виробництва.
Ну це фу-фу, фу-фу.
«Своя лінія» – це широка лінійка товарів відмінної якості від провідних українських та іноземних виробників.
Так, все. Смотрим.
Знижки на товари, новинки та багато іншого вже у твоєму смартфоні.
Ну, оце наша тема.
Від А Т Б та насолодись
Так, я вже на три сотні скупився. Все, я буду участвувати в акції. А ні, ще одна покупка до кінця місяця на триста гривасей. І все. І можна участвувати. І буде мій iPad якийсь там одинадцять Pro. Зубровочка, ось, кстати, по сто сім дев'яносто. Мягенька. Кажуть, не бери польське. Та я то й не беру зараз вообще. Горілку не можна. Горілка — це ж зло, да? Ну хоч полапати її чуть-чуть. По сто сім гривень. Мягенько. Поляки навалили свої водяри.
Натуральне та безпечне дитяче
А наша сто чотирнадцять, да? Вот Немиров сто чотирнадцять. И то по карточке. Казацька рада, он, кстати, сто пять.
контролю якості.
Казацьку ро- ка- раду можна по карточке по сто п'ять взяти, набухатися.
Без додавання цукру,
Це якась, ну це, короче, типа, е, це як його, холодні, холодні ноги її називають, або поминальна по такій ціні.
та барвників.
І то це дорого, да? З такою кришкою відстойною.
Шановні покупці, просимо звернути увагу.
Це як у вас сотки нема бабла, я б от это буханув би.
Обслуговується
Гусака от этого за сімсот тридцять дев'ять п'ятдесят ноль п'ять, прикинь. Что самое интересное, голова будет все равно трещать, если ты перепьешь. Сколько бы оно ни стоило. Согласиться. Сейчас глянем списочок, я там нацарапав. Дома ні одної банки пива, прикиньте. А що, сезон закінчився. Як холода, не дуже сильно її хочеться. А в жару, конечно, вот можна взяти чотири банки дев'яносто сім. Десь по двадцять чотири банка, в принципі, да. Та й не дешево. Воно подешевле було летом. тридцять два. Я считаю, пиво на зиму должно копейки стоить. А водка дорого на зиму, а летом наоборот. Так, сейчас глянем список. Так, знаєте, блин. А, сейчас салфеток якісь дешевманських надо купити, наверное, з той сторони. Памперси типа по акції, кого цікавить. Такі ціни, що даже я даже не знаю, акція це чи не акція.
Знову і знову. Уже багато років.
Українці обирають продукцію Верес за її підтверджену якість і неповторний смак.
О, двадцять сім. Якийсь, ага, ось мадемуазель казала, дішоманський. За п'ятнарик, за п'ятнарик, дішоман. По цвет. П'ятнарик, дешевле нема, да? Ну ок. Ок. А були, короче, по десять гривень. А вона взяла одну пачку, а потім каже, що я більше не взяла? Ну, не знаю ж, що ти більше не взяла. Ой, я не пойму, чи за погоди. Голова тріщить, прикиньте.
Бутерброди із соте щастя
Щось ці сотрудники А Т Б, или раньше я не обращав внимания, за этим ось ходять он с микрофонами, ну, то есть, типа в игру играют, поняли?
Купуй смаку ніжність відчувай.
Сейчас, де це мило?
А дуже смачно.
А, он де мило. Сейчас оцей хлам проїдемо до мила. Глянемо, по чому там этот бігемот. Ні, не, подо, е, не подешевше. Як був по тридцять три, так і остався. Ждем, ждем. У нас там три бруска ще є оцей. Буде по акції по двадцять з чим-то, хапанем. Ну, до тридцятки. Ми його так одобрили. Своя лінія, прикиньте. Ну, непогане качество. Хоча я не розумію так, якби не мовчки. Ладно, хай тут яєла по акції у нас будуть колись. Прикиньте, щось втору неділю не по акції. Просто кури зимою може хуже несуться, того акції не роблю.
Закладам допомогу на півтора мільярда гривень. Продовжуємо.